Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Сьогодні огляд важливих змін для українських біженців за кордоном з першого липня. Тобто, якщо ти українець, знаходишся зараз в Європі або просто цікавишся, як зараз живеться нашим співвітчизникам в різних куточках світу, це відео саме для тебе. Ми не просто поговоримо про цифри, зануримось в те, чим реально живуть українці, великі рішення урядів, дрібні, але важливі деталі, які можуть змінити долю окремої родини. Отже, сьогодні багато цікавих новин. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. Підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто вже підписався чи хто просто дивиться цей канал. Не забувайте про українську спільноту в нашому телеграм-каналі, посилання на яке я залишаю в опису під цим відео. Там дуже багато цікавої інформації. Отже, ви знаєте, що зараз, згідно офіційної інформації, близько десяти мільйонів українців залишили свої домівки. Це як усе населення Австрії в один момент вирушає у невідоме. Польща стала, ви знаєте, першим притулком для багатьох. З початку російського вторгнення в Україну понад один і шість мільйона українців опинились в цій країні. Це ціле місто розміром із Варшаву, яке прибуло за валізами, тривогою на очах. Далі Німеччина, Чехія, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Австрія, Швейцарія, Італія, Іспанія, Франція, Ірландія, Норвегія та інші країни. Але ви знаєте, що не лише Європа відкрила двері, також Канада, Сполучені Штати, Велика Британія, навіть Австралія, Японія та Південна Корея. Наші тепер всюди. Та, на жаль, друзі, захист – це не завжди означає спокій. У Британії, наприклад, зараз почали відмовляти українським біженцям в притулку, бо, мовляв, в Україні не всюди війна. І хоча понад двісті вісімнадцять тисяч українців отримали притулок в Британії, більшість з них не знають, що буде далі. Зараз Британія подовжує дозволи лише на вісімнадцять місяців без права на осілість. сімдесят відсотків українців Британії хочуть залишитись, діти вже вчаться в британських школах і відчувають себе частиною суспільства, але система глуха. Тим часом Європейський Союз продовжив захист аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Уявляєте різницю. Тим часом в Німеччині одна з партій каже, що українцям усе, а своїм нічого. Так кажуть популісти в Європі. В Німеччині партія А Ф Д хоче позбавити українців виплат Бюргергельд. Вони пропонують перевести українців на інший статус. Мовляв, німецькі пенсіонери рахують кожен цент, а українці живуть за їхній рахунок. Але в Німеччині серед українських біженців також багато, ви знаєте, пенсіонерів, людей похилого віку, людей з інвалідністю, жінок з маленькими дітьми, тобто не всі не хочуть працювати. В Австрії знайшли інший підхід. У Бургенланді українців залучають до громадських робіт, Тобто прості завдання, проста символічна оплата один-два євро на годину. Таким чином, австрійці вважають, що це шанс стати частиною спільноти, показати себе на практиці. Що ще зміниться для українців? Наприклад, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ви знаєте, діють нові правила для автівок з українськими номерами в Німеччині. Раніше можна було їздити рік, навіть два, зараз все без реєстрації, вас можуть оштрафувати або навіть вилучити авто, і це не жарти. Якщо ти живеш в Німеччині з українським паспортом, маєш машину, подбай про реєстрацію, техогляд, страховка, документи, ціни від п'ятдесяти до чотирьохсот євро, залежно від ситуації. Соціальна підтримка для українців в Європі доступна, якщо знаєш, де шукати. Життя в Європі дороге, але й система допомоги працює зараз і вона доступна українцям. Є також субсидії на житло, це Німеччина, Франція, Чехія, допомога на дітей, Польща, виплати вісімсот плюс, Німеччина, Кіндергельд, безкоштовна медицина – це Італія, Іспанія, Португалія, безкоштовне навчання – це Польща, Німеччина, Словенія, пільги на транспорт – це Франція, Іспанія, Чехія, Німеччина, знижки, навіть безкоштовні квитки. Треба лише знати, що запитати, куди звернутись, все оформлюється через сайти або державні установи. Нагадаю, що в Польщі набули чинності нові правила для іноземців. Відтепер для вступу до поліціальної школи потрібно мати сертифікат, що підтверджує володіння польською мовою на рівні не нижче бе один. Це нововведення стосується й громадян України, які планують здобути освіту в Польщі. Такий сертифікат може знадобитись не лише для навчання, а й для працевлаштування в державних установах, вступу до університету чи під час оформлення громадянства. Іспити на підтвердження мовного рівня проводять виключно сертифіковані установи, а якісна підготовка до них є ключовим, ви розумієте, кроком для тих, хто планує навчання або легалізацію в Польщі. Також Польща відновлює контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. Рішення було ухвалене сьогодні і набере чинності в понеділок, сьомого липня. Про це заявив очільник польського уряду Дональд Туск. За його словами, населені пункти, розташовані безпосередньо на кордоні з Литвою та Німеччиною, будуть взяті під особливий нагляд спецслужб. Польський прем'єр з'явиться на польсько-німецькому кордоні, щоб особисто перевірити, як виглядає ситуація з нелегальною міграцією. Щодо загальних змін, ви знаєте, що тимчасовий захист для українців в Європі подовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це рішення, нагадаю, затвердило в Люксембурзі тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є поступовий перехід до національних форм легалізації. Особи, які інтегрувались у суспільства країн Є С, знають мову, працюють, навчаються, зможуть подаватися на національні типи дозволів на проживання, це робота чи навчання. Швейцарія, навпаки, звужує доступ до захисту, тобто прифронтові та інші регіони України вже безпечні.
Тобто можливість до постійного проживання реальна для українців в Європі. ЄС, по-перше, продовжив тимчасовий захист, але, друзі, ви розумієте, що це не назавжди. Вже зараз варто, вважаю, готуватись до переходу на національні дозволи, робочі, освітні, довгострокові. Румунія навіть розглядає можливість зараз зараховувати цей період до постійного місця проживання та громадянства за вимогою самих українців. В Україні тим часом ухвалили, ви знаєте, закон про множинне громадянство. Тепер ти можеш мати ще один паспорт без втрати українського. Але уважно слідкуй за деталями, не всі країни дозволятимуть це. Також всі українці за кордоном повинні регулярно перевіряти національні портали країни перебування, підтримувати актуальність документів, це паспорт, песель, прописка, легальний дохід, розглядати подачу на інші статуси легалізації, це освітній, трудовий, довгостроковий резидент Європейського Союзу. Ну щодо новин з Європи і світу, то нещодавно Трамп заявив, що дешева нафта змусить Росію піти на перемир'я. Дональд Трамп виступив із дивною заявою, вважав, мовляв, перемир'я в Україні настане завдяки низькій ціні на нафту. Після оголошення перемир'я між Ізраїлем, наприклад, та Іраном ціни на нафту, ви знаєте, трохи просіли. Сполучені Штати не підтримують також новий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Таким чином, США не поспішають долучатись до вісімнадцятого пакету санкцій Є С. Проте сенатор Грем заявив, що деякі санкції ще можуть бути. Трамп, якщо розлютиться, обіцяє п'ятсот відсотків мита на російський газ та нафту. Поки що очевидно, що він чекає моменту. Тим часом Україна цифровізує штрафи за військовий облік. Тепер штрафи за порушення правил військового обліку можна буде сплатити в застосунку. Міністерство оборони тестує оплату штрафів прямо у додатку «Резерв Плюс». Катерина Черногоренко відповідальна за цифровізацію і захопленням презентує це нововведення. Отже, друзі, на цьому це огляд всіх важливих новин для українців. Ставте лайк цьому відео, якщо вам цікавий цей контент. Підпишіться, ми будемо тримати вас в курсі всіх важливих змін. Пам'ятайте, де б ви не були, ви не одні. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.